І сам не гам, і іншому не дам. Саме це прислів'я, мабуть, якнайкраще характеризує історію із зупинкою громадського транспорту на Слобожанському проспекті навпроти кінотеатру «Правда». Детальніше у наступному сюжеті.
Ще рік тому на цьому місці була зручна зупинка громадського транспорту. Її власним коштом для людей облаштували місцеві підприємці. Та чомусь керманичі міста вирішили, що дніпрянам вона не потрібна.
Сьогодні на згадку про зупинку, яка вірою і правдою прослугувала містянам, залишилися тільки світлини та спогади. Вона існувала тут спокон віку. Проспект Слобожанський навпроти кінотеатру «Правда». Зупинкою вона стала лише 4 роки тому, а до цього існувала як місце посадки-висадки пасажирів. Її навіть облаштували у 2018 році.
У 2018 році мій клієнт інвестував в інфраструктуру міста. Була встановлена відповідна зупинка транспорту на цьому місці. Був укладений договір, було вкладено декілька десятків тисяч доларів. І це був для мого клієнта не стільки комерційний проект, скільки внесок в благоустрій міста та в благоустрій громадян.
Та з кожним роком змінювалося комунальне підприємство, яке встановлювало плату за користування землею під зупинкою. І ця плата у підсумку за 4 роки зросла від 1000 гривень до 25 тисяч на місяць. Не дивлячись на це, підприємець кошти справно сплачував, допоки в країну не прийшла війна.
Влада і відповідні комунальні структури замість того, щоб піти на зустріч моєму клієнту і надати якусь відстрочку чи розсрочку платежів за користування цією земельною ділянкою, вони вночі вивезли фактично зупинку, в яку було інвестовані багато грошей. І наразі клієнт взагалі не знає долю свого майна. Фактично договір щодо користування, там, щодо благоустрою, він був на один рік, але з подальшою пролонгацією. І на момент того, як була знесена ця зупинка, він ще діяв. Наразі він в односторонньому порядку розірваний комунальним підприємством. Ну і щодо цього ми готуємо відповідні звернення до суду. По даному факту буде оформлені відповідні звернення до Поліції та до суду, оскільки фактично де перебуває це майно, хто його продав чи що з ним зроблено, на сьогоднішній день власник не знає.
В накладі від таких рішень міської влади більше залишилися пересічні громадяни, бо змушені чекати на транспорт просто неба, ані ніде присісти, ані сховатися від негоди.
Дело в том, что троллейбусами пользуются пожилые люди, и, конечно, им нужны лавочки. Плюс идет дождь, да, вот дождь идет, а крыши нету. Очень. А зараз вот плохо. Все зависит от местных властей.
А для мене якби лавочка була, якщо довше. Зараз тролейбуси рідше ходять, то було б зручніше. І від дощу, від теж.
Я думаю, що треба було б її залишити. Було б так краще для людей. Немає де сховатися, бо приходиться тримати зонтик, <laughs> тільки єдине спасіння. Краще, щоб тут була добра зупинка, щоб можна було під неї поміститися чоловік 15 хоча б. Я думаю, так. Навіщо її знесли, я не розумію.
Тут такое место неудобное, что даже негде пожилому человеку присесть. Я вот потеряла где-то месяца 3 назад сознание, упала, разбила голову. А присесть было негде мне.
Замість того, аби підтримати тих, хто готовий інвестувати у благоустрій та міські інфраструктури, влада Дніпра навпаки діє проти самих підприємців і мешканців міста, як у випадку з цією зупинкою. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.